Події, які відбулись у Одесі другого травня, стали справжнім жахом не тільки для самих одеситів, а й для всіх українців. Тоді під час сутичок між проросійськими та проукраїнськими активістами загинуло більше п'ятдесяти людей, сотні поранено та десятки вважаються зниклими безвісті. Усі подробиці кривавої бійні та як Одеса оговтується після трагедії у наступному сюжеті. Це не Сирія і навіть не Ірак. Це українська Одеса. Події другого травня, які відбулись у цьому приморському місті, сколихнули всю Україну. Лише за офіційними даними, в підпаленому будинку профспілок загинули майже півсотні людей, понад сотня поранених, десятки вважаються зниклими безвісті. Такий результат протистояння проросійських активістів з прихильниками єдиної України. Останні хотіли пройти маршем до Соборної площі. Водночас на Олександрівському проспекті зібрався натовп проросійських сил. Сепаратисти пішли по вулиці Грецькій в бік Соборної, де стояли проукраїнські активісти. В результаті запеклі бойові дії в самісінькому центрі міста від Дерибасівської до Жуковського та від Преображенської до Єкатеринінської. Ось на цьому перехресті Дерибасівської та Преображенської того дня вперше вбили людину. Від вогнепального поранення загинув футбольний фанат, учасник проукраїнського мітингу. Одеський активіст, з яким вдалося поспілкуватися Знаку оклику, пригадує, другого травня в місті був справжній бій. Чоловік допомагав витягувати поранених.
Одни люди отстреливаются, другие люди бьют ко- палками как- тех людей, которые пытаются бросать в них камнями. Кто-то кого-то лупит, кто-то в кого-то стреляет.
А ще Павло обурюється, викликані на місце побоїще медики не поспішали допомагати пораненим.
Мы прошли через цепь милиции, э, мы, я еще какие-то пять людей, которые стояли рядом, и начали э, вот эту вот всю улицу очищать от камней, потому что скорая, видите ли, наша боялась побить ходовую. Я последнюю скорую с-под Бунина, я просто матами звал. Они сказали: нам стояли здесь стоять. Я говорю, там истекает, ну там истекает, там человек вырубается, который орет на асфальте, вам сказали стоять у этого, что сесть хотите.
Ще один учасник проукраїнського мітингу Євген постраждав від вистрілу з травматичного пістолета. Гумова куля потрапила в обличчя. Чоловік обурюється. Органи державної влади ніби самоусунулись від тих подій, а міліція ще й потурала сепаратистам.
Но у нас милиция почему-то совсем не замечает Оружие у сепаратистов, совсем не замечают э, те моменты, когда готовятся какие-то провокации. И даже в сами моменты провокации они почему-то, ну, очень вяло реагируют, так мягко скажем.
Ось, наприклад, вже колишній заступник керівника Одеської обласної міліції Дмитро Фучеджі втікає з місця сутички. На цьому фото заступник з питань громадської безпеки спокійно стоїть за спиною одного із сепаратистів зі зброєю. А ось розмовляє з бійцем, на руці якого пов'язана червона стрічка. А тепер увага! Ось такі самі розпізнавальні знаки на руках окремих правоохоронців.
Нашел старшего в этой шеренге, это где-то сто милиционеров было. Второй вопрос, который я ему задал, не может ли он объяснить, каким образом произошло так, что люди, которые здесь э, половина бегают и громят других людей, они перемотаны таким же красным скотчем, как и перемотаны внутренние войска. Он мне на этот вопрос ничего не ответил.
На цих кадрах видно, як люди з червоними стрічками і проросійські бойовики стріляють по опонентах з автоматів.
Это был А К С У, а не А К М С.
То есть это было боевое оружие?
Да.
Ты видел собственными глазами, как стреляли из автомата по людям?
Да.
Ты видел, как попадали в людей из этого автомата?
Нет. Я не задерживался там.
Ну вот прям над вот галереей Афина, над буквами Я и А, вот там вот на парапете, он даже не лежал. Он, получается, он лежал и стрелял вот туда, в направлении улицы Бунина. А потом он стрелял сюда.
Під час цієї ж сутички на перехресті Дерибасівської та віце-адмірала Жукова все ті ж проросійські бойовики з червоними стрічками стріляли по людях, прикриваючись кордоном міліції. Один з пістолета, інший мав автомат Калашнікова. За словами постраждалого Євгена, людина з автоматом дуже відома в Одесі.
Вот, это так, небезызвестный всем боцман, который обитал на Куликовом поле, был там одним из сотников. Вот. э, То есть, ну, личность достаточно известная в городе. Ну, вот известен как раз своей агрессивностью.
Євген також стверджує, що антимайданівців на Куликове поле в той день повів інший відомий у місті сепаратист.
Есть у нас такой капитан Какао. Это, в принципе, именно он повел э, своих людей, ну, сепаратистов, именно он повел. Мы общаемся с людьми, которые находились на Куликовом поле. Вот, э, это именно его люди, ну, именно люди, которые находятся там внутри, дали такие показания.
Водночас антимайданівець Іван каже, ніхто нікого не вів, лідерів не було.
Как такового командира не было. Человека, который бы принял на себя командование над всеми боевиками, такого не было. Была абсолютная дезорганизованность, и это сыграло очень дурную Вот, в итоге.
Результат цієї дезорганізованості та бійок відомий. Потрощена бруківка, розбиті вікна, спалений будинок профспілок та загиблі люди.